Ми продовжуємо обговорювати історичну комбінацію, яка просто сталася на наших очах. Це коли Путін зробив свій хід і поставив шах, а Зеленський поставив Путіну мат. І так виглядала спроба анексувати території, тимчасово окуповані Російською Федерацією, і відповідь країни Україна на цей ганебний вчинок. Ну що, ми обговорюємо...
По суті, те, що Росія боялася більше за всього, мабуть.
Ми обговорюємо цю подію з Олексієм Даніловим, це секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, за вашими відчуттями, Олексій В'ячеславович, що станеться швидше? Закінчиться війна чи Україна опиниться в НАТО?
Таке складне питання. Справа в тому, що війна обов'язково закінчиться. Ви знаєте, що я був оптимістом, починаючи з двадцять четвертого лютого. От. Перемога буде за нами. Те, що стосується членства НАТО, ми запропонували свою пропозицію. Ми е, зробили сьогодні те, що мали зробити на відповідь е, тих е, нелюдських е, дій, які здійснює Путін спільно зі своїми е, е, військами. Вони за це будуть нести відповідальність, іншої відповіді від нас не могло бути. Я хочу звернути увагу, що крім е, пропозиції стосовно НАТО, є ще дуже важливий е, пункт рішення Ради нацбезпеки і оборони, який на сьогоднішній день е, обговорювався і був прийнятий одноголосно. Це перший пункт о тому, що ніяких перемовин з Путіним після того, що відбулося сьогодні, Україна вести не буде. Крапка. Ми будемо вести перемовини тільки з іншим президентом Російської Федерації. З цією нелюддю нема про що взагалі говорити. От так.
Скажіть, будь ласка, все ж таки від Столтенберга ми не почули однозначної відповіді на головну подію сьогоднішнього дня, на подачу Україну заявки. Коли відповідь можна очікувати?
Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що Альянс – це не тільки Столтенберг, він зараз керує Альянсом, але це тридцять країн, і там має бути абсолютний консенсус стосовно цього рішення. Я думаю, що повноважень на сьогоднішній день давати таку відповідь безпосередньо у пана Столтенберга, мабуть, немає. От. А як далі будуть розгортатися події, давайте будемо дивитися. Ми ж з вами терплячі люди. Дивіться, коли в дві тисячі восьмому році нам не дали П Д Ч, ми ж не склали, не склали руки, ми до цього рухались. Коли в дві тисячі десятому році Росія захопила фактично через владу Януковича нашу країну, ми не склали руки, ми рухались. Коли в тринадцятому році нам було відмовлено в русі на Євро, на Євросоюз, ми так само почали це питання, не склавши руки, працювати. От, і врешті-решт ми добилися того, що в нашій Конституції закріплена норма вступу в Євросоюз, закріплена норма вступу в НАТО. Працюємо, боритися і поборете.
Олексій В'ячеславовичу, щойно розмовляли з Михайлом Подоляком і намагалися в нього дізнатися деталі. Але, очевидно, Михайло Подоляк не став розкривати, тому що він знав, що попереду у нас ви. Все-таки секретар Ради нацбезпеки і оборони, очевидно, має давати відповіді на ці питання, тому я його, це питання вам і озвучу.
ер ен бе о. Угу.
Скажіть, будь ласка, чи була комунікація Офісу президента і президента Зеленського безпосередньо перед сьогоднішньою подією, підписанням заявки на членство з Альянсом?
Президент кожного дня спілкується з величезною кількістю представників, керівників різних країн. От, це справа президента. Я не можу вам давати відповіді на такі питання. От, у нас те, що стосується військової справи, відповідає президент. Те, що стосується
Ну, у нас не буде президента сьогодні в ефірі. Я вам за... От...
зовнішньоекономічних зв'язків, це безпосередньо, згідно Конституції, президент нашої країни.
Добре, скажіть, будь ласка, відреагували на ці події не тільки, власне, НАТО, відреагували Сполучені Штати, відреагували досить жорстко. Зокрема, президент Байден заявив, цитую, США дадуть Україні озброєння, аби вона повернула всі свої території. Чи можемо ми говорити, що якийсь черговий Рубікон перейдено, позиція міняється навіть тієї самої Америки, яка і так дуже сильно допомагала, і чого тепер очікувати на фронті?
Справа в тому, що ми свій Рубікон перейшли двадцять четвертого лютого, так само, як Путін перейшов свій Рубікон. От, і ми рухаємося зараз на гребні цього Рубікону вже доволі довгий проміжок часу. До того часу, поки перемога не буде за нами, ми ні в якому разі не маємо складати руки і вважати, що ми перейшли Рубікон. Ми перейдемо Рубікон, коли ми будемо чітко розуміти, нема загрози з боку Російської Федерації по відношенню існування нашої країни. Тоді ми з вами перейдемо Рубікон.
Угу. Як ви гадаєте, Олексій В'ячеславовичу, як зараз будуть розгортатися події? От буквально, якщо можна, ваш прогноз на найближчий місяць.
Звичайно, Російська Федерація зараз буде намагатися в будь-який спосіб завдавати нам максимального, максимальної шкоди. Вони будуть спроби зараз активізувати, але ми віримо в наші Збройні Сили. Ми розуміємо, що відбувається на фронті. Я хочу зауважити, що перед засіданням Ради, засіданням Ради нацбезпеки і оборони відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Ми вдячні всім, хто на сьогоднішній день на Харківському напрямку рухається потужними кроками вперед, на Луганському напрямку рухається вперед. Вдячні тим, хто зараз боронить Донецький напрямок, хто зараз боронить наші черкаські напрямки, запорізькі напрямки. Ми всім вдячні. Ми розуміємо, що відбувається на фронті. Наші війська готові до будь-якого розвитку подій. Ми вважаємо, що найближчим часом може бути така спроба ескалації з боку Російської Федерації, з урахуванням того, що в них відбувається мобілізація на сьогоднішній день. От, розуміємо, що буде відбуватися. Але ми готові до будь-якого розвитку подій, ми розуміємо, прогнозуємо, як вона буде рухатись. От, і розуміємо, що найближчим часом очікує на Російську Федерацію. Я більш ніж впевнений, що рух жінок Російської Федерації скаже своє слово. Цей рух починається вже на, краї, на країнах Кавказу. От. Жінки розуміють, що в них не буде чоловіків, в них не буде дітей, що вони лишаться самотніми. І саме жінки зараз беруть е, таку е, авангард в руки, от, якщо так можна сказати, на території Російської Федерації. І саме жінки можуть бути в авангарді всіх цих процесів, які на сьогоднішній день відбуваються на території Російської Федерації. Тому що їх, їх чоловіків, їх дітей відправляють сюди для того, щоб їх тут було знищено. Вони це розуміють, тому що жінка, я перепрошую, ну я думаю, що набагато мудріше багатьох чоловіків.
Будь ласка, пане Олексію, зараз ми бачимо, знову активізувалося питання Білорусі. Там не тільки розгортають військові аеродроми, готуються до прийняття ешелонів з великою кількістю, ми так розуміємо, зокрема, мобілізованих. Власне, чи чекати нам чергового входу чи удару в спину, якщо не Білорусі, то з боку Білорусі? І чи взагалі робить це зараз, особливо після заяви там посол говорила про те, що нібито тільки хаймарсами не можна бити по території Росії. Тобто, чи робить це військові об'єкти на території Росії і Білорусі вже законними цілями? Чи ми будемо чекати, поки вони зберуться, озброяться і таки полізуть?
Давайте ми з вами будемо відокремлювати те, що сказав наш е, посол, посол е, Сполучених Штатів відносно Хаммерів і Російської Федерації. Все те, що буде наносити нам небезпеку, воно все буде знищуватися. Якими силами, засобами, це вже питання наших Збройних сил, це питання наших е, спецпідрозділів, це питання наших тих хлопців і дівчат, які розуміють, в який спосіб вони можуть використовувати ті чи інші засоби враження на тих чи інших територіях. Повірте, якщо десь будуть стояти засоби враження нашої країни, ми їх маємо знищити. Це наше завдання, де б вони не перебували.
Зрозуміло.
Олексій В'ячеславович, дуже багато військових експертів і аналітиків говорять про те, що у військово-політичного керівництва є, ну, мовляв, такий стоп перед лінією двадцять четверте нуль друге двадцять друге. І, мовляв, саме тому українські війська не переходять цієї лінії, хоча ми могли б бути вже в Донецьку. Можете прокоментувати отакі побоювання і чи справді у військово-політичного керівництва є якесь таке придихання перед лінією двадцять четверте нуль друге двадцять друге по цьому кордону? Чи ми мож, чи сьогоднішні події відкривають для нас всі двері і ми йдемо?
Я, я можу сказати не сьогоднішні події, а події двадцять четвертого лютого нам відкрили всю ситуацію про ту, яку ви кажете. Ніяких червоних ліній, якщо ви так вважаєте, стосовно там двадцять четвертого немає. Наші, наші червоні лінії, вони визначені нашими кордонами. Затверджені в нашій Конституції. У дев'яносто першому році вони признані світовою спільнотою. Оце наші червоні. Ми дійдемо до цих червоних ліній, а далі будемо думати, розбиратися, що нам далі робити. Спочатку ми маємо звільнити від нечисті всю нашу територію, ще раз наголошую, включно з Кримом, включно з територією Донецької, Луганської області, яка була в незаконний спосіб от, за, е, окупована, захвачена російськими терористами в дві тисячі чотирнадцятому році.
Про Північний потік говоримо як одну з таких важливих подій, яка, якщо не перевернула, то струснула світ. Європейці до такого терору точно не були готові. Зараз НАТО вже заявило, що вони точно вважають, що це терористичний акт. Чи вважаєте ви, що це терористичний акт? Попередження Європі про те, що ми доберемося навіть до ваших підводних комунікацій, і яка буде реакція?
Ну, Європа трошки дивна, коли вона не реагувала на багато процесів, а зараз, коли росіяни взорвали свій газогон, о, то вони зараз дивуються, а що ж так сталося, чому так сталося. Дивіться, Російська Федерація може робити все, що завгодно. Я хочу нагадати, коли Російська Федерація труїла громадян в Великобританії, на превеликий жаль, відповіді, адекватної відповіді на той час не відбувалося. Якщо б на той час, коли росіяни, які були встановлені, ті, які вбивали людей на території країни НАТО, відповідь була б відповідна, то ми б не мали тих наслідків, які ми на сьогоднішній день маємо. Те, що стосується цього газогона, <coughs> два питання. Або росіяни його саме, скажімо так, бахнули, або є інша версія, що росіяни його так побудували, що він, скажімо так, розривається, от, і не може витримувати. Росіяни ще ті будівельники.
Я просто хочу сказати, що росіяни там вустами своїх політиків почали говорити про те, що, мовляв, на газогоні знайшли наслідки діяльності начальника ГУРМО пана Буданова. От, так, та, я, до речі, хочу сказати, що легендарний Буданов і його інтерв'ю дивіться сьогодні о двадцять першій тридцять от в національному телемарафоні. Що стосується санкцій, скажіть, будь ласка, новий пакет, коли він очікується, наскільки швидко може діяти Захід у відповідь на сьогоднішні заяви Путіна і що може бути в цьому пакеті?
Великобританія вже сьогодні відреагувала, вони сьогодні вже прийняли рішення. Я хочу звернути увагу, що у нас на сьогоднішній день на засіданні Ради нацбезпеки і оборони так само відбулося, скажімо так, фінальна точка. Ми дуже довго працювали от, над величезним пакетом санкцій по відношенню до Російської Федерації, до їх військово-промислового комплексу, до їх фінансового комплексу, до їх транспортно-логістичної галузі, до енергетичної галузі. І сьогодні таке рішення було прийнято. Найближчим часом все це побачите на сайті президента. Там дуже цікаві особи, олігархи Російської Федерації. Нам треба було час для того, щоб ми бездоганно зробили цю роботу. От, і врешті-решт вона сьогодні була фіналізована, вона сьогодні була закончена. Я дякую всім співробітникам Служби безпеки України, які приймали в цьому участь, Кабінет міністрів, який давав відповідні подання, і всім, хто приймав цю участь. Це була дуже складна, кропітка робота, тому що крім того, щоб зробити оголошення про санкції, треба розуміти, що треба відразу вести так зване санкційне досьє, щоб не просто це було рішення, що прийняли і, мовно кажучи, забули, а так, щоб ми по кожному е, клієнту, якщо так можна сказати, відносно якого прийняли санкції, розуміли, що з ним відбувається вже на наступний день після виходу указу президента. І ми це зробили.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, хочу спитати вашої думки з приводу того, мобілізація в Росії. Ви вже казали, що тільки жінки протестують, чоловіки, як ми знаємо, масово тікають, уже виїхало більше, ніж планували призвати. Грузія, Казахстан стають їм прихистком. Німеччина, наприклад, говорить про те, що їх треба підтримати і прийняти. І Сполучені Штати вже не проти такої думки, по суті, прирівнявши їх до наших жінок і дітей, біженців від війни. Ваша позиція? Ми толеруємо цю історію, хай тікають, аби тільки не воюють, чи все ж таки цих здорових чоловіків вертати в країну, хай в себе в країні лад наводять?
Я хочу зауважити дуже просту і доволі таку цікаву річ. Ви пам'ятаєте виступ Лаврова, коли він казав, що вони захищають не росіян, вони захищають російськомовних. Так от ці російські мовні не будуть вчити ні німецьку мову, ні казахську мову, ні яку іншу мову. Вони через певний час от, будуть мати великі проблеми з цими людьми, які на сьогоднішній день тікають від е, тої біди, яка є на території Російської Федерації. Звичайно, от вони б мали б стати в строй, якщо б ті чотириста двадцять тисяч, які на сьогоднішній день втікли з Російської Федерації, встали б на захист своїх прав, от, і почали їх відстоювати, врешті-решт, на, перш за все, право на життя, а не право відправляти їх на убой сюди, на нашу країну. Більш того, і спроби ще, е, щоб вони ще убивали, робили злочин, вбивали інших людей. Може, була б інша, інша ситуація. Це якраз показує те, як, які ми різні. Які ми різні. Я можу сказати, коли у нас почалася е, війна, активна фаза двадцять четвертого лютого, да, у нас були на, на кордоні, у нас були черги, але це були черги з жінок і з дітей. Е, чоловіки, це були дуже обмежена кількість чоловіків, яка намагалася, такі були, але їх було вже дуже-дуже мало. А ви подивіться, що відбувається в Російській Федерації. Ну це ж тотальне таке, знаєте, тотальне бігство чоловіків від е, тої країни, в якій вони жили певний проміжок часу. Я хотів би зауважити ще одну річ. Чому вони, в них нічого не вийде? Дивіться, той рух, волонтерський рух, який існує в нашій країні, те, як кожен громадян нашої країни допомагає нашій армії, допомагає нашому суспільству, допомагає нашим Збройним силам, в Росії такого взагалі бути не може. Вони зовсім інші. Я при, можу привести десятки, сотні, тисячі прикладів, коли, коли люди віддавали останнє для того, щоб допомогти нашій країні в боротьбі з агресором. Повірте, в Росії, в Російській Федерації ніхто ломаного гроша їм не дасть на допомогу. От, і якщо навіть будуть це звернення, будуть відвертатися, будуть ховатися, і ніхто допомагати не буде. Це зовсім, дивіться, от, от в цьому ми максимально різні з тими, що людьми, які є на території Російської Федерації. Я хотів ще одну тезу наголосити. Дивіться, там зараз відбувається така доволі непроста річ відносно оцих людей, які вони мобілізують. Справа в тому, що в мусульманському світі так сталося, що дітей набагато більше. От, і на сьогоднішній день саме великі е, території, е, Кількість мобілізованих, які пропонуються на війни, на наше, відправляти на війну на нашу територію, от, це представники так званого мусульманського світу. От. Сама велика кількість громадян, які вони хочуть відправити сюди, от, приходиться на Татарстан, на невеличкий Дагестан і на багато інших територій, там, ну, там, де природно переживають мусульманська, е, мусульманська община, там, де природно переживає мусульманська спільнота. Я думаю, що найближчим часом це буде друга велика проблема на території Російської Федерації, коли вони побачать, що відбувається.
Олексій В'ячеславович, останнє запитання. Вчора буквально з листом виступив директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков, якому написав про те, що російській політичній еліті треба згрудитися навколо Путіна, тому що, мовляв, дехто навіть готував замах і, значить, заколот щодо зміни влади. Тому у мене запитання, може Україні все ж таки вже треба, ну, як в старі добрі часи, призначити їм генсека, а? Вони ж всі були з України, всі толково начебто правили.
Ну, я думаю, дивіться, якщо е, Бортніков починає це говорити вже вголос, якщо ця інформація починає вже не бути закритою, ми свідомі того, що відбувається там в тих бункерах, ми розуміємо, що відбувається на території. І повірте, пройде час, так буде, кльони будуть точно такі, як були по Сталіну, як були по інших керівниках. Це тільки питання часу. От, будуть проклинати до останнього, скажімо так, до сьомого коліна Путіна спільно з усім його, скажімо так, от, е, наслідком, який він після себе має, має лишати. Це тільки питання часу.
Дякуємо вам. Олексій В'ячеславович Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Спасибі вам.
Спасибі, гарного вечора.